Один, два, три!
Ти вже знімаєш?
Привіт. Вам, в принципі, вже багато чого відомо і багато хто що вам розказав. Ось, але ми з нетерпінням будемо чекати вас біля екранів, тому що такий собі зв'язок через екран з вами, тому що ви для нас дуже багато означаєте. Все.
Такого друга, як Коля Гордійчук, можна побажати кожному.
На нього можна було покластись.
Таких людей є небагато в світі.
Про нього можна дійсно дуже багато говорити. Дуже довго він був дуже цікавою особистістю, музикантом, автором.
Брав організаторські ролі на себе.
Показував своїм прикладом, що комплекси заважають жити. Треба бути відкритіше.
Він був дуже сильний, можна так сказати, поет. У нього дуже класні тексти.
Це була така неординарна людина, я би сказала, це була нештампована людина. Це дуже велика рідкість на сьогоднішній час.
Якщо він щось пообіцяє, він з шкури вилізе, він це зробить.
Він завжди переймався просто не за себе, а за звук, за єдине ціле, тобто за команду, за саму основу.
Смішний, веселий, добродушний, цікавий, дивний.
Всі пісні, які були ним написані, все, що зроблено ним, воно все підпадає під визначення того слова «круто».
Якби це він не робив, він, мабуть, би не був собою.
Ну, не знаю, тобто поруч з ним, якби я взагалі не наважувалась навіть сказати про якісь свої там проблеми чи щось.
Він був просто щирою людиною з дуже сильним життєвим досвідом.
Така сукупність енергії, яка в нього була ключем. Він реально підзаряджав навколо себе людей.
Сьогоднішнього дня не вірить, він для нашої сім'ї був дуже близьким.
Людина, яка мала свою честь і яка цю честь відстоювала.
Мені здається, що він не виконав все, що міг зробити. Він і, певно, десятої долі того, що міг би зробити, він ще не зробив.
І, тобто він завжди хотів бути присутнім навіть на відстані.
Наразі все. Чекаємо презентації, і ви чекаєте презентації. Не гірше, ніж ми.